Що таке склопакет та чим вони відрізняються? Склопакет є заміною звичайному склу і надає йому особливі властивості та впливає на шумо- та теплоізоляцію, безпеку і в загальному комфортному перебуванні в приміщенні. Віконні склопакети класифікуються за декількома критеріями. І перший – це кількістю камер. Камера – це простір між листами скла, заповнений осушеним повітрям або інертним газом. Можуть бути склопакети як однокамерні, так і двокамерні. Однокамерний склопакет – це відносно проста конструкція, що має два скла, яка з'єднана між собою алюмінієвою або теплою пластиковою дистанційною рамкою. Перевагами однокамерних склопакетів є високий рівень світлопропускання аж до 85%, а це важливий чинник для будинків та квартир, де вікна виходять на північний бік. Двокамерний склопакет, відповідно, має три скла, що з'єднані вже двома дистанційними рамками. Такий склопакет має підвищений рівень теплоізоляції. Завдяки двом повітряним камерам тепло в приміщенні буде зберігатися, а це значно знизить витрати на опалення. Також має чудову звукоізоляцію та довговічність в експлуатації. Але не лише за цими критеріями класифікуються склопакети. Чим ще? Дивіться у наступній частині.